І насправді класно бути з вами разом. Останнім разом ми були з вами, як Міша вже згадав, ще на минулій локації. Але я радий бачити більше людей, я радий бачити, що ми, незалежно від нашого місця, де ми знаходимося, поклоняємося тому самому Богу. Бо Бог єдиний, який нас надихає. Насправді, сирітство є особливо для нас, для нашої сім'ї, в нашому серці. Більше двадцяти років назад ми створили такий маленький рух, який розрісся по багатьох країнах вже зараз Life Song або пісня життя. Ми бачимо, в вашій церкві люблять співати. І це класно. Ми, християни, співаємо, коли нам класно і коли нам сумно. І це Господь так заклав в наше Д Н К, не побоюся цього слова так сказати. У кожного з нас є своя історія, коли ми зустріли сироту. Я думаю, якщо ви пригадаєте, десь була та зустріч, десь була та інформація, десь була, може, та якась програма або якийсь там ролик на Ютубі, де ви побачили і воно вас торкнулося. І в нас, як в той історії про доброго самарянина, є дві опції. Або ми за чимось сховалися і пройшли повз, або ми щось з цією ситуацією зробили. двадцять вже три роки тому, коли я перший раз попав в інтернат Харківської області, до речі, Харків є тут, да? Всем, да. Привіт, Харків. Привіт з Холодної гори. Да. Поэтому, до речі, в Харкові ми ніколи не говорили російською мовою, якщо хто, да? Тільки харківська, харківський язик такий особий, класний, серйозний, самий український з всіх українських. І більше того, переключаю на клавіатурі мову, і більше того можу сказати, що якщо ви прокинулися зранку, і у вас щось болить, або ви переживаєте, або ви чимось незадоволені, ми запрошуємо вас на двотижневу реабілітацію до Харкова. Як закінчиться сьогодні служіння, ми з дружиною сідаємо в наше авто, їдемо назад в Україну, в Львівській області, забираємо наших дітей з бабусею, їдемо в Харків, бо ми прийняли таке рішення, що за весь цей час війни ми живемо і працюємо з людьми в Харкові. Це наш дім. І ми розуміємо, що да, страшно. Не спиш ти, тому що прилітає, або не спиш, і воно тихо, але ти чекаєш. Ви знаєте, що очікування, воно, воно досить таке важке. Лімітований час, я не хочу вам багато різних деталей зараз сказати, я хочу тільки показати одну тільки думку. Більше двадцяти років тому я доторкнувся до цієї сирітської історії, Люботинський інтернат, на той момент більше трьохсот дітей від восьми до вісімнадцяти років без батьків або з живими батьками, яким вони не потрібні, що навіть гірше. І доторкнувшись, я відчув тоді на фізичному рівні, як історія з Ісусом Христом. Ви пам'ятаєте, коли Він йшов, і жінка, яка страждала на кровотечу дванадцять років, яка витратила все своє майно і всі свої гроші, всі свою енергію на лікарів, але вони не допомогли, доторкнулася до Ісуса.
І він зупинився і сказав, хто торкнувся, бо енергія, оця сила вийшла від мене. Якщо у вас щось болить і серце відкрите, є рана якась, доторкніться до Ісуса. Благодать Ісуса, про яку Тетяна буде зараз співати, перша пісня, це насправді про то. Історія всиновлення або прийомного батьківства через всю Біблію йде. Ви пам'ятаєте перших прийомних батьків Мойсея? Ви пам'ятаєте, скільки історій всиновлення є, включно з Йосифом, який прийняв Ісуса Христа як свого сина. Дуже часто, може, йому казали, який класний і чемний хлопчик, прямо як батько. Йосиф знав, Марія знала те, що ми тоді е, не могли б здогадатися. Але тоді, більше двадцяти років тому, доторкнувшись до життя дитини-сироти, я відкрив історію для себе, що саме з того інтернату мій батько вийшов, він виріс там. Він був народжений в Магадані на поселенні, куди вислали його, вислали його маму, мою бабцю Анну, яка вижила на поселенні в Бухенвальді. І коли ти розмотуєш ті всі історії, і тобі стає якось по-особливому не просто цікаво, а що Господь робить в моєму житті. п'ятнадцять років тому ми з Тетяною всиновили двох хлопчиків, класних, дуже, з самого того інтернату. У нас шість дітей і одна дружина. І шість дітей. Не навпаки. І для мене це дуже класний момент, тому що Господь дав нам таких різних дітей. Я хотів би залишити вам одну думку саму класну про благодать Божу, бо всі ми тут всиновлені Ісусом Христом. Всі без винятку. Ніхто не тому, що він дуже вродливий, або красивий, або розумний, або такий просто класний. Тому що Господь віддав е, за нас саме дороге. І тому ми потребуємо всій роботі, в нашій роботі, в нашому русі LifeSong, людей, які будуть молитися, людей, які можуть підтримувати це, людей, які відкривають серце для дитини-сироти. І Господь кожному з вас буде посилати такі зустрічі. Тому ця перша пісня, яку Тетяна написала сама, і з початком цієї повномасштабної війни в неї студія в Харкові, де вона пише ці пісні, і е, навіть інколи під звуки тих ракет, які падають, це особливі пісні, бо є бажання наповнювати інтернет або YouTube якісним християнським контентом і послати дуже простий меседж. Якщо ти дружина, якщо ти мати шістьох дітей, це тобі не тільки прибирати і борщі варити, що вона робить дуже класно, але це реалізовувати свій талант. У кожного з нас є свій талант. Тому благодать Ісуса Христа, яку Він нам дав, через це ми всиновлені всі. Про це зараз і пісня.
Включайте фонограмму, чтобы ждать полчаса.
Они не снимают. Ты хочешь, чтобы
Благодать твоя мене звільнила, благодать твоя мені прощення дала, в боротьбі з гріхом переможна сила, в благодаті мир і радість я знайшла. Благодать твоя небеса відкрила, і підняти знову здатна лиш вона. А любов твоя дарує крила, з нею можу все в житті здолати я. Слава Отцю за неземну любов, слава Христу, пролив за нас, хто кров він на хресті, смерть подолав, благодать нам дав і любов'ю обійняв. Благодать твоя зруйнує стіни, що будує ворог у моїм житті. Вона кожен день зміцнює віру і дає надію, щоб вперед іти. Слава Отцю за неземну любов, слава Христу, пролив за нас, хто кров він на хресті, смерть подолав, благодать нам дав і любов'ю обійняв. І любов'ю Обійняв він нас, Нас обійняв, любов'ю, любов'ю, любов'ю нас обійняв. Слава Отцю за неземну любов, слава Христу, пролив за нас, хто кров він на хресті, смерть подолав, благодать нам дав. О, слава Отцю за неземну любов, слава Христу, пролив за нас, хто кров він на хресті, смерть подолав, благодать нам дав і любов'ю обійняв. Благодать нам дав і любов'ю обійняв. Слава Богу. Чому, Ісусе, залишив небо ти? Чому обрав подібним бути нам? Тобі співали там сонми ангелів, а ти прийшов сюди за нас страждать. Чому, Ісусе, ти залишив дім Отця, зійшов сюди, родився серед нас? Чому покірно ти дійшов аж до Христа? Чому дозволив там себе розп'ять? Це ради мене ти волю виконав Отця, заради мене в грішний світ прийшов.
І це для мене ти відкрив прекрасні небеса, бо ім'я твоє, бо ім'я твоє любов. Чому, Ісусе, в світі ти мене знайшов, коли блукала в темряві в гріхах? Мені даруєш дивну милість знов і знов, бо знаєш ціну ти мого життя. Це ради мене ти волю виконав Отця, заради мене в грішний світ прийшов. І це для мене ти відкрив прекрасні небеса, бо ім'я твоє, бо ім'я твоє любов. В смиренні серця біля ясел я схилюсь, а душу переповнює хвала. Ісусе мій, тобі в житті чим відплачу, лише твоєю хочу бути я. Це ради мене ти волю виконав Отця, заради мене в грішний світ прийшов. І це для мене ти відкрив прекрасні небеса, бо ім'я твоє, бо ім'я твоє любов, бо ім'я твоє, бо ім'я твоє любов, бо ім'я твоє, ім'я твоє любов.